А тепер пару слів про начиння. Тут у нас два силових термінала, ці два відсутні, вони не потрібні поки що. Дисплейчика нема, заглушка, кнопка включення, інверторна плата, запобіжник DC на 200 амперів. Тут у нас красується BMS на 200 амперів. Тут у нас запобіжник плавкий на 250 амперів. Провід я використовував фірми Європан. 2 по 16 квадратів, ПВ3 негорючий. Доволі непоганий провід, мені сподобався. Всі клеми я опресовував ось таким пресом. Далі на шпильки для ізоляції я натягнув автомобільну гофру невеликого діаметра. Ну, якось так вийшло. Тяжке зараза, капець.